Що таке квантовий скачок і як, і як нам зробити його? Звичайно, все залежить тільки від вас. Але у цьому відео я постараюся пояснити, як може відбуватися ваш квантовий скачок. Це розширення, це ваше особисте розширення і створювання іншого простору, іншого часу для вас. Я у своїх відео вже розповідала про те, що час – це Бог, і час у кожного є свій. У песиків свій час, у котиків свій час, у букашечок також свій час, у всіх людей також свій час. Для людей час проходить по-різному. І тому ми самі створюємо цей час. Час – це простір, у якому ми живемо. Все відбувається паралельно. У нашому вимірі земному є загальний час. І ми тут пересікаємося, тобто зустрічаємося, не просто зустрічаємось, а притягуємося вібраційно і ті, які, ну, скажімо, домовилися притягнутися і надати якісь певні уроки. Ми притягуємося у відповідний момент, коли наш час якраз по вібраціям, по створенням збігається. І в нас є у кожного свій окремий час. І ці часи, вони якраз перетинаються з іншими людьми, коли приходить цьому свій час. Є загально створений час Землі. Є паралельні часи інших планет, інших цивілізацій, духовного плану. Там взагалі час протикає по-своєму. Минулі життя, минулі ситуації, моменти з вашого життя, це проходить паралельно. Воно знаходиться в одному великому часі, але в своєму. Тобто в часі Землі, але вже в іншому, не в вашому, в якому ви зараз знаходитеся в даний момент. Кожного дня ви створюєте свій час, коли прокидаєтеся зранку і проявляєтеся. Ви створюєте кожен день свій простір, свій час. Так от, Квантовий скачок ви можете зробити, коли ви почнете кожен день створювати свій час. Це про бажання, це про матеріальну проявленість, це про будування свого часу, це про чистоту ваших помислів і це про тренування вашої уваги, тобто фокусу, на плюсі, на позитиві. Матеріальна проявленість. Почнемо розбирати. Матеріальна проявленість. Це коли ви кожен день проявляєтеся. Це бажання ваші, це ваші думки, і ви їх перевтілюєте, тобто створюєте в дію. Ми живемо у матерії, і значить, нам треба проявлятися. Ви не стримуєте, не перекриваєте цю енергію, а ви її проявляєте. В цей момент у людини відбувається розширення її індивідуального часу. Якщо це робиться кожен день, крок по кроку відбувається розширення. Тобто я подумала, що я хочу зняти про це відео, про квантовий скачок. Мені ця ідея прийшла або вчора, або сьогодні. Проявляти треба швидко. Краще в моменті, але якщо немає на той період можливості, треба записати і проявити це наступного дня. Мені прийшло бажання, що я хочу сходити на басейн, поплавати. Я не знаю, чи мені це сподобається, чи басейн сподобається, я плавати люблю. І воно за мною ходило. Як ви думаєте, якщо б я перекрила цю енергію, відбулося би розширення? Напишіть. Ну добре, що писати, я відповім. Звичайно, ні. Але ви свої приклади можете написати, мені цікаво їх читати. От я проявила, я пішла на басейн, мені не сподобалось, тому що я дуже чутлива людина, я чула хлорку, але я прожила цей час, цей момент, я прожила своє бажання, я подякувала, я зафіксувала і я розширилася. Розширення відбувається поступово, крок по кроку. Прийшло наступне бажання, наприклад, сходити до перукаря, підстригти волосся.
Я його відтягую, але я вже це тримаю в голові. Якщо я це не зроблю найближчим часом, моя енергія просто, а, вона заблокується, воно якби стягнеться, не дасть цьому розширенню. А якщо я піду і зроблю, найшвидшим часом розширення відбудеться. Я собі подякую за це і піду далі. У мене прийшло бажання а, піти в гарне місце, випити кави і з'їсти круасана. Якщо я це бажання буду втримувати і не буду його проявляти, знову ж таки, енергія, вона стиснеться і розширення не відбудеться. Коли я захотіла проявитися, мені прийшла думка, в мене зараз є наставництво, називається «Перехід». І я хочу пару людей взяти на це наставництво, тому що прям я відчуваю, що зараз такий час і енергія, що я можу людям допомогти. Я сама це прожила, я знаю, як це працює, я знаю, як людям зробити цей перехід, тобто свій такий квантовий скачок, розширитись, так, розширити своє життя, свою свідомість, свої можливості, своє сприйняття, фінансовий ріст, все. І я тому хочу це проявити. Я це, про це повідомляю, тобто я проявляю, я кажу. І із-за того, що я раніше дотримувалася своїх бажань, я їх проявляла, проявляла, записувала відео, хотіла щось сказати, розповісти людям, я розповідала про це. Я проявлялася в матерії, розширювалася. Матерія мені відповідає, і до мене відразу, як тільки в мене такий запит з'являється, до мене відразу приходять ті люди, яким потрібна зараз ця допомога на наставництво. В них є час, в них є можливість, вони проявляються і приходять. Це моє розширення відбувається. Чистота помислів. Я фокусую свою увагу на плюсах. Я фокусую свою увагу, навіть якщо для когось це недостатньо, наприклад, мій фінансовий а, ріст, моє надходження грошей, а, мій рівень життя, а, мої бажання, які я виконую, те, що в мене є, моя благість. Навіть якщо це для когось недостатньо, для мене це добре, для мене це класно, і я за це вдячна. І я на цьому перевожу прям увагу, Я дякую за це, ну так, кожного дня, коли роблю медитацію, коли медитую, практикую, я просто на рівні свого серця з любов'ю дякую за те, що в мене є. І я дякую за те, що я займаюся улюбленішою роботою. Я це кожного дня кажу, дякую, розумієте? Я фокусую свою увагу на своїх плюсах постійно. Все, що є, здається для когось дуже маленьким. Для мене воно є великим, і я дякую, фокусуюсь на цьому, на хорошому, на позитиві, на своєму плюсі, на своїх благостях, а вони є у всіх. Тобто ваша задача для того, щоб зробити скачок, просто розширюватися, переводити фокус своєї уваги на цій вдячності, на благості, на своїх плюсах, шукати у своєму житті тільки хороше і тільки туди направляти свою увагу. Поганого нічого немає, тому що якщо ви направляєте увагу в погане, відбувається навпаки, зжимається ваш час. Він не розширюється, можливість, час, а зжимається, стискається. Треба, звичайно, практики робити на, на направлення вашої уваги, тобто працювати з собою, тут допомагають якраз практики, технології з увагою, з роботою з тілом, з концентрацією. Тому, будь ласка, практикуйте, підписуйтеся на мій телеграм-канал. Я про це там постійно розповідаю, даю навіть медитації, практики, і ми всі разом пробуджуємося. Хто дає туди увагу, той пробуджується. Щоб вам перейти, розширитись, квантовий скачок – це розширення вашого особистого простору, часу, вам потрібно зробити ці речі. Виконувати, перше, своє бажання, друге, проявляти свої думки, тобто це також бажання, те, що ви хочете зробити, робити, проявлятися в матерії, слідкувати за чистотою своїх помислів, думок і фокусувати свою увагу на позитиві. Відбувається ваше особисте розширення. Це перевірено, тому я з вами тим ділюсь. Все працює. Дякую вам за лайки, підписки і до скорої зустрічі!